Увага всім! В цьому відео ви дізнаєтесь про амброзію полинолисну, зможете впізнати її за зовнішнім виглядом, дізнаєтесь про алергічні реакції, які може викликати, яку загрозу для здоров'я вона може представляти, та як з нею боротися, як її знищувати і як по можливості уникнути алергії. Відео українською мовою. Чи варто нею користуватися як лікарською рослиною? Амброзія полинолисна – це карантинний бур'ян, який належить до родини айстрові. Він завезений до нас із Північної Америки і дуже широко розповсюдився. Концентрація пилку в повітрі в Україні. Найгірше це те, що амброзія викликає алергію. Алергія на амброзію проявляється у вигляді закладення носа, нежить, чхання, свербіння в очах, а також синдромів бронхіальної астми. Концентрація пилку більша в жарку погоду. А значить, і симптоми алергії будуть посилюватися. Пусковим механізмом це потрапляння пилку до носової порожнини або до кон'юнктиви. Тому спостерігаються такі алергічні реакції. Алергічний риніт супроводжується чханням, нежить, з носа виділяється велика кількість слизу, свербіж, запалення. Друге, кон'юнктивіт – це алергічне враження кон'юнктиви ока, яке супроводжується сльозоточивістю, почервонінням очей, свербіжем і подразненням. Далі астма. У деяких людей це може викликати задишку, свист в грудях і утруднене дихання в результаті потрапляння пилку. Далі контактний дерматит. В деяких випадках у деяких осіб може спричинити подразнення на шкірі у вигляді зуду, почервоніння, висипань і подразнень. Алергічний бронхіт також може бути у деяких людей, коли бронхіт – це кашель, запалення бронхів. І алергічний кашель, що супроводжується дуже сильним кашлем вночі або під час фізичного навантаження. Амброзія починає цвісти в липні і в серпні і продовжується аж до жовтня. Тому, якщо ви підозрюєте, що у вас є алергія, потрібно звернутися до лікаря-алерголога, який порадить вам, як лікуватися або як контролювати алергію. З профілактичною метою потрібно знищувати цей бур'ян, а для того, щоб знищувати, потрібно його розпізнати. Оце вона злісний, злісний алерген. Амброзія полинолистна. Подивіться, чому полинолистна? Порівняємо. Амброзія Полин. Подібні листки. Полин Чорнобиль збоку росте. І тут інвазійний вид, дуже агресивний вид. Утворює величезну кількість насіння, але не витримує конкуренцію з аборигенними нашими видами, наприклад, спориш та інші. Він з'являється, цей вид, там, де зруйнований був ґрунт, обабіч дорог, чи хтось покопав щось десь отако, як тут в нашому випадку. На цьому місці я веду з ними боротьбу, я їх вириваю. І хто побачить отаку рослинку, зразу потрібно її знищити. Одна рослина утворює до 40 тисяч і більше насінин, які дуже дрібненькі і швидко поширюються. Зацвітає вона як в липні, і на верхівках утворюються спочатку чоловічі квітки у вигляді такої китиці, саме вони викликають алергію, пилок, а жіночі квітки знаходяться в основі нижніх листків. Тому в період, якраз коли вона починає зацвітати, її треба знищити, повністю видалити. Увага! Це період її цвітіння, тому ми її знищуємо, а у кого алергія, будьте обережні, надзвичайно обережні. Бачите, ось тут він примостився біля гаража, де був зруйнований ґрунт. І його потрібно виривати, виривати з коренем. Хоча в народній медицині це є лікарська рослина, її використовують від гіпертонії як протилихоманковий засіб, хоча даних достовірних мало. Наукові дані говорять про те, що вона може використовуватись і як протипухлинний засіб, протицукровий засіб та жарознижувальний. Наталя Земна не розповідала про цю рослину, немає достовірних рецептів, немає достовірних даних, тому краще не використовувати. Вона не витримує конкуренції, як ви бачите, і така маленька явище алелопатія. Корені наших аборигенних видів виділяють речовини, які пригнічують. На полях вона поширюється і витісняє культурні види сотнями гектарів. Це є екологічною проблемою. Злісний алерген. Комунальні служби не встигають і алергени процвітають. У кого є алергія, лікарі пропонують ходити в масках. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Будьте здорові! Bye-bye! Бережіть себе!